Мир всім, Божих благословень. Знаєте, перед цим я записував відео там, де я говорив за хліб, за роботу. Є «Отче наш». Всі його знають. Дякую, до речі, за підписку, то, що пишете, і за зворотній зв'язок. Дуже приємно чути і читати, коли є брати, сестри, і підтримують. Це дуже приємно. А якщо ти не розумієш, да, там, или тобі цікаво, то можеш писати, задавати питання і поспілкуємося на цю тему. І дивіться, не «Отче наш, який на небесах». І є такі гарні тут слова, трошки пропустимо, щоб время скоротити. «Хліб наш насущний дай нам на сьогодні». Да, до речі, от у цьому хлібі треба дуже розмислити, тому що не хліб той, який ви купуєте в магазині, чи печете, <laughs> чи може ще десь там берете, а у хлібі духовному. І нам дійсно це потрібно. Чому потрібно? Тому що з цього прийде і покаяння, з цього прийде розуміння Бога, і ми будемо шукати Бога після того, як будемо питатися кушати духовно. Так що благословляю, майте мудрість і шукайте дійсно духовної їжі і вживайте. Якщо ви не знаєте, де її взяти, пишіть, бо можете зайти в Ютубі, прописати Салтаненко, да, і попасти на канал в Ютубі, і там дуже гарні проповіді. І кожного дня виходять, або в телеграм-каналі прописати Салтаненко, там кожна новина, кожне відео є сповіщення, і ви нічого не пропустите, а якраз зможете все подивитися і порозміркувати. Майте мудрість, Божих благословень, бережіть себе, молимося надалі за нашу країну. Да. Хай вас береже Бог.